Тобто, якщо зараз сторони домовляються про припинення вогню, припинення вогню автоматично не означає скасування воєнного стану. Я вас правильно зрозуміла?
Безумовно, припинення вогню не означає скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану можливо тоді, коли зникнуть загрози, які передбачені законом про правовий режим воєнного стану. А сам факт припинення вогню, тимчасового, тимчасове припинення, воно точно не, ті, не усуває ті загрози, які послугували введенню правового режиму воєнного стану.
Давайте ще раз, ще один момент просто прояснимо. Тобто, уявімо собі, що Трамп мріє, до речі, до двадцятого квітня або там до дев'ятого травня домогтися припинення вогню. От просто, не знаю, з вашої точки зору, а скільки може минути часу від початку припинення вогню до скасування воєнного стану? Це може бути рік, два, три, чи це буде, може бути кілька тижнів?
Дивіться, я, я зараз не можу дати відповідь на ваше запитання, тому що я її просто не знаю. Що означає припинення вогню? Тобто ми зараз говоримо про те, що на даній лінії бойового зіткнення сторони перестають стріляти. Що далі? Це ж не означає, що Росія відвела свої війська з окупованих, тимчасово окупованих територій, чи що Росія відвела свої якісь засоби ураження, які не будуть завдавати ударів по Україні. Тобто, з, з огляду на психічний стан Путіна, я думаю, ми можемо очікувати будь-яких розвитку подій, тому тут без якихось гарантій того, що це буде якби мати наслідком довготривалий мир, я не думаю, що може бути скасовано воєнний стан. Але в строк я зараз прогнозувати в принципі не можу. Якщо, скажімо так, це залежить все-таки від цілої низки обставин, від перемовин, від того, на яких, скажімо так, знаменниках зійдуться сторони перемовин, я маю на увазі насамперед Україну і Російську Федерацію при участі там Європи, Сполучених Штатів Америки. Тому що без цього, як сьогодні сказав президент, жодні домовленості українська влада не визнає.